Початок другого терміну Трампа. Чого чекати від нового господаря овального кабінету?
Він буде намагатися якось сходу переламати систему.
Як зміниться його риторика після інавгурації?
Він працює в медійно-політичному просторі просто, типу, як автомобіль, машина просто, яка накачує свої рейтинги.
Розпочне нові війни чи закінчить старі?
Це прям взорвет систему міжнародних відносин.
І коли ґрунтовно візьметься за українське питання? До інавгурації Трампа залишається 23 години. Відлік часу перебування республіканця у Білому домі почнеться в понеділок. Що чекає на Сполучені Штати і весь світ? Часи турбулентності, а може, навпаки, наведення ладу? Що зробить у першу чергу? Спробує приєднати нові території, передасть привіт Китаю чи візьметься за Росію? Якою буде його друга каденція? Натяк нам дає новий офіційний портрет 47-го президента. Серйозний, зосереджений, без тіні посмішки, наче комусь погрожує. Тільки от кому? Це фото помітно відрізняється від того, що було у 2017-му, коли він уперше став президентом. Але попри суворе обличчя на портреті 2025, інавгурація обіцяє бути цілком у дусі експресивного Трампа.
Це буде щось таке дуже святкове, дуже пафосне, де він буде сидіти вже в кабінеті, в Білому домі і в овальному кабінеті, довкола будуть стояти люди, і всі будуть усіляко демонструвати, що ну все, починається нова, як він сказав, золота ера.
А ще у параді на честь інавгурації візьме участь сміттєвоз, на якому майбутній президент їздив у жовтні, після того, як Байден назвав його прихильників сміттям. На відкритій локації перед будівлею Капітолію у Вашингтоні вже повним ходом тривала підготовка. І як раптом синоптики спрогнозували морози до -7, уперше за 40 років, і церемонію перенесли в закрите приміщення. Останнім президентом, інавгурація якого пройшла в ротонді Капітолію, був Рональд Рейган у 85-му. Тоді було на кілька градусів тепліше. Але що далі, після урочистостей? Які рішення послідують за складанням присяги на вірність Конституції? Яких прогнозів тільки не було? Перше, що вже зависло у повітрі, сотня указів, які підготувала команда Трампа.
Це і в основному внутрішня політика. Ну, от від міграції до податків, цін на нафту і загалом все те, що він обіцяв на своїх мітингах.
Більшість із них скасовує укази попередньої адміністрації.
Дуже-дуже ймовірно, що він буде скасувати рішення Байдена, звичайно, в галузі сфері енергетики, а також буде міняти систему податків.
Далі новий президент може помилувати бунтівників, які штурмували Капітолій у 2021 році. І тут пікантна деталь.
Ще ж інтрига, він себе милувати буде чи не буде? В плані справи щодо захоплення Капітолію. Це ж нюанс. Зрозуміло, що справа вона там вже зависла, і може вона взагалі вже мертва, але оцей же черв'ячок, він залишається. І ну, в нього може бути спокуса просто масово всіх помилувати і себе в тому числі.
А ось нелояльних чиновників звільнить, зокрема кар'єрних державних службовців Ради нацбезпеки Білого дому і дипломатів. Нова команда вже розслідує, за кого ті голосували і чи бодай не публікували у соцмережах дописів проти Трампа. Звісно ж, після інавгурації новий лідер презентує свою команду вже офіційно. Між іншим, віце-президент Джей Ді Венс цього дня також складе присягу.
To that early vote period through Sunday.
Решта облич відома. Ключові – радник з нацбезпеки Майк Волц, держсекретар Марко Рубіо, міністр оборони Піт Хегсет і Ілон Маск, що очолить департамент урядової ефективності і входить до найближчого кола президента.
Are you insane?
І тут дуже цікавий момент. На кожну з впливових політичних фігур Трамп начебто має в обоймі запасного або антипода. На думку Миколи Давидюка, історія з нещодавньою атакою на Маска Стіва Беннона, який погрожував усунути від влади технологічного мільярдера, саме про це.
Баланси сил між розставленими людьми будуть такими, що завжди кожній сильній фігурі буде відповідати конкуруюча сильна фігура. Маск, здавалось би, як кажуть демократи, shadow president. Але з'являється Беннон, старий соратник Трампа, і каже: я зроблю все, щоб не допустити Маска. Тобто бачимо, що в Маска з'являється балансуюча фігура. І точно так же в інших, це інструмент сильного президента, який над схваткою.
Також у пріоритетних планах 47-го президента знову взятися за мексиканський кордон.
Стіна з Мексикою. Почнуть будувати на наступний день, ну принаймні імітувати якесь там будівництво. Колючий дріт, посилення патрулів.
Саме тема іммігрантів, за прогнозами наших експертів, стане тією, за яку візьметься з усіх боків. Їй присвятить і перші поїздки. Wall Street Journal пише, відразу після інавгурації розпочне обіцяну кампанію з масової депортації.
If they come into our country, we're going to
Ми їх зупинимо, ми закриємо наші кордони. Нам доведеться депортувати багато людей, багато поганих людей.
Поїде в масштабний міграційний рейд у Чикаго, в якому задіють 100 або навіть 200 офіцерів імміграційної та митної служб. Полюватимуть на нелегалів з кримінальним минулим. Та від поїздок країною до візитів міжнародних.
Звісно ж, головне, що нас цікавить, коли новий лідер візьметься за українське питання. Можливо, поїде в Європу на перемовини.
Я би, наприклад, не виключав, що він може з'явитися, винурнути десь в Європі. Може й бути такий варіант.
Але, додає експерт, такий візит почався би з вимог збільшити фінансування безпеки, тобто внески в НАТО. Тож квапитися з вояжем Трамп навряд чи захоче, бо вже зрозумів, швидких рішень по російсько-українській війні не буде.
На жаль, я думаю, він буде намагатися покласти ваш конфлікт, як ми кажемо англійською, на задню плиту, щоб сфокусуватися більше на Тайван, Китай, потенційно Північна Корея і, звичайно, Ізраїль, ну, конфлікт на Близькому Сході, Іран, звичайно, ну, Сирія, знаєте.
Та зовсім не тому, що питання поза пріоритетами, вважає Ігор Рейтерович.
І Трампу дуже важливо показати, що він контролює ситуацію. І на Близькому Сході йому це зробити набагато простіше, ніж в контексті російсько-української війни. Там так складається ситуація, що Трамп може навіть деякою мірою приписати собі певні успіхи вже адміністрації Байдена.
Ну а українським питанням поки займається його команда.
Thank you very much. What a team.
Навряд чи поїде, принаймні зараз, і до Путіна, як би той про це не мріяв.
Путін уже через Вучича, проросійського президента Сербії, уже привіт передав, що Сербія може бути місцем зустрічі. Путін через Швейцарію, яка теж не проти на всьому цьому заробити, теж привіт передав, готовий все робити. Але поки що ми не бачимо Трампа, який каже, окей, та чи та локація. Трамп поки що тримає паузу.
Однак підготовки до переговорів це авжеж не виключає. І до цього ще повернемося. У перші тижні у межах близькосхідного візиту новий президент також може відвідати Саудівську Аравію, потеревенити про ціни на нафту, від яких, до речі, залежить і доля Ерефії, або взятися за найскандальнішу тему останніх тижнів – Гренландію.
Він щось стосовно Гренландії зробить, або заяву, або які конкретні такі кроки, які створюють дійсно велику напруженість у межах НАТО, між Данією, між Америкою і Китай.
Звідки Гренландія з'явилася? Ну це ж типу незакриті гештальти Америки 19 століття.
На думку Марка Вояджера, лихі часи чекають на Тайвань. Начебто загарбницькі наміри Трампа можуть спровокувати Пекін на захоплення де-факто непідконтрольної йому острівної держави.
Вони пристально спостерігають все, що відбувається, і у них вже йде діалог, і з внутрішньої, наскільки я бачу, читаю, що, ну, якщо Америка може так забирати собі такі території, то ми можемо забрати Тайван.
Рік тому я була на Тайвані. Тоді місцеві високопосадовці та експерти були впевнені, зараз Китай не наважиться на вторгнення, але в майбутньому війни не уникнути.
Кіньмень – тайванський острів, всього лише у кількох кілометрах від КНР на відстані гарматного пострілу. Тому напруження тут буквально відчувається у повітрі. Як ви гадаєте, чи можлива зараз ескалація з Китаєм?
Хтось каже, що вона буде у 2027 році, хтось у 2035. Але ми дивимося на це питання так. Коли б Китай не почав війну, ми просто повинні бути готові.
Чи можлива ескалація за Трампа і чи продовжить він підтримувати Тайбей?
Відмовитися просто від Тайваня, ну це Трампу можна виходити перед республіканцями і казати, що я, не знаю, підібрати цензурне слово, да, втратив все те, що ми напрацьовували там десятиліттями.
Таких різких кроків новий старий лідер скоріш за все не робитиме, хоча скорочення підтримки не виключене. А ось що із самим Китаєм? Чи буде торговельна війна?
Ми побачимо дуже цікаві історії в китайсько-американських саме відносинах, і вони можуть дуже сильно відрізнятися від риторики Трампа, тому що, ну, коли він був кандидатом в президенти. Чому? Тому що за великим рахунком вони можуть зараз домовитися.
Не виключає наш експерт і того, що Китай підіграє США у приборканні Росії. І насамкінець про переговори з Путіним. Наймовірніше, зараз буде лише коротка телефонна розмова. Бункерний може скористатися нагодою і привітати президента США з інавгурацією. Далі буде тривалий процес торгів. А Трамп, як відомо, вважає себе суперфахівцем із угод.
Якщо читати його книги, то він завжди торгувався, сходився посередині. Він має свої цілі, він хоче заморозити, але він вірить в біохімію угоди. І він каже, що да, буде відбуватися якийсь процес, головне вийти не так, як хотіла одна сторона, не так, як хотіла друга, а посередині.
І враховуючи такий бізнесовий підхід до переговорів, чого б вони не стосувалися, є високі шанси, що американський лідер не ухвалюватиме рішень на основі позиції Кремля. Це вже плюс. А ще аналітики схиляються до того, що друга каденція Трампа буде спокійнішою за першу, і світового хаосу вдасться уникнути. Але чи ж факти тижня, ICTV, єдині новини.